Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, вітаю вас з новим днем, який подарує нам мир, спокій, радість. Сьогодні ми з вами поговоримо про самих рідних та близьких нам людей. Дівчинка Оленка почула бабусин голос і забігла до неї в кімнату. Бабуся сиділа біля столу та розглядала фото. Дівчинка підійшла до бабусі і запитала, чому вона розглядає знайомі всім фото. А вона й сказала: це фото нашої сім'ї, промовила бабуся. Сідай, онучко, розглянемо разом. Дівчинка вмостилася біля бабусі та почала слухати її розповідь. Олена відразу звернула увагу на свою маму. Мама – це сама близька та рідна людина для кожного з нас. Послухайте вірш про маму. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Діти, а ви можете заплющити очі та пригадати свою матусю? Я пропоную вам пограти у гру «Яка мама?» Мама турботлива. А ще якою може бути наша матуся? Давайте подумаємо. Вірно, вона дарує нам гарні подарунки. А ще якою може бути мама? Так, весела. Молодці! Давайте ще подумаємо, якою може бути мама? Вірно, казковою. А якою ще може бути мама? Так, вона спортивна. Молодці, малята. Поряд з мамою Олена побачила свого татка. Давайте пограємо та розкажемо, який у нас тато. Мого тата звати Іван. Він великий, з ним цікаво грати та весело. Мій тато Максим. Він розумний та веселий, допомагає лагодити іграшки та грає разом зі мною, любить кататися зі мною на велосипеді.
Мій тато Сергій, він весь час на роботі, та коли приходить додому, грає зі мною в різні ігри, а також допомагає матусі по дому. Бабуся розповіла Оленці, що не так давно тато і мама зустрілися. Вони покохали один одного та утворили сім'ю. А що ж таке сім'я? Як ви гадаєте, малята? Так, це люди, які живуть разом. Вони пов'язані родинними стосунками, які люблять та піклуються один про одного. Кожна родина має свій будинок, в якому вони живуть. Біля тата на фото дівчинка побачила дідуся та бабусю. Дідусь та бабуся – це тато і мама для тата. Інші дідусь та бабуся – це батьки для матусі. Дівчинка притулилася до бабусі і сказала, що вона її дуже любить. Бабуся пригостила дівчинку смачненькими пиріжками, ніжно погладила по голівці. Ще Оленка на фото побачила свого маленького братика, який сидів у візочку, і відразу посміхнулася, згадала, як вони добре граються разом, зібрала свої іграшки та побігла гратися з братиком. Я думаю, діти, ви зрозуміли, що у кожної людини повинна бути сім'я. Це те місце, де тобі тепло та затишно, де тебе чекають та люблять. Давайте разом з вами виконаємо пальчикову гімнастику «Моя сім'я».
Привіт! Я Марійка.
А я Петрик.
Зроби разом з нами пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
А зараз зробіть зі мною, але приготуйте іншу ручку. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
Тобі сподобалось?
До зустрічі!
Бувай!
Давайте розглянемо картинку і скажемо, хто що робить у родині. Матуся накриває на стіл, а тато разом з братиком ремонтують човен. Бабуся з дідусем читають книжки.
Малята, ви сьогодні добре попрацювали та дізналися, що таке сім'я та родина. Родина до родини утворилася країна. Бажаю вам жити в мирній та щасливій країні Україні. Будьте гідними продовжувачами свого роду. А на сьогодні я говорю вам до побачення.